Сьогодні зранку вирішила вибрати огірочки в нашій теплій градці. А з вами канал «Село-ти моя доля». І я бажаю всім доброго, мирного дня, успіхів у усіх добрих справах і доброго здоров'я. Але в нас тут не тільки огірочки, а ще й трохи квітів посаджено. А подивилася, що ґрунт під ними аж тарахкає, вони бідолашні цвітуть, але сили в них на той цвіт дуже мало. Така посуха, земля висохла і нема дощу, і поки що навіть надії на нього нема. Бо синоптики поки що дощу нам не обіцяють. Треба обірвати календулу. Так гарно квітує. Знаєте, що це також лікарська рослина і добре допомагає при хворобах горла і при інших хворобах допомагає. Але зараз спочатку полю свої дельфініуми, наскільки мені води вистачить. Вони на квітнику такі гігантські, там десь більше їм перепадає вологи. А тут зовсім такі ліліпутики. Але хоч потрошки, бо тяжко сюди мені під горбок воду тягнути. Але хоч потрошки перепадає їм тої води. Треба було вчора ввечері поливати, але я поливала гортензії. І лілейники починають розцвітати, квіти одного дня. Потім ще принесу води, полю, а зараз хочу вибрати огірочки. А ці огірки посіяні в нас вже дублем два. Цього року чоловік з дочкою зробили теплу градку і вирішили посіяти сюди огірки. Не тільки огірки, а тут ще й перець був. Посіяний перець, висадили, розсада перцю, дуже гарна розсада перцю була. А огірки посіяли перший раз, і вони не зійшли. Ще й насіяла я була таких різноманітних розхвалених гібридів, але було холодно, можливо, насіння в ґрунті потрухлявіло, не знаю. А потім вже ці другі огірки чоловік сам пересівав. Як бачите, тут зроблений крапельний полив, щоб не тягнути воду до гори. Бо у нас під горбок, носити воду справа нелегка.
А насос в криниці, поки що, слава Богу, ще вода в криниці є. Тільки, на жаль, чоловік не знає, як називається цей гібрид. Бо хтось показував, що хоч і гібрид, а багато пустоцвітів. А тут пустоцвітів майже нема. Правда, менше листочків, а більше огірочків. Що цвіт, то й огірочок, тільки треба їх попідв'язувати. З тої сторони він мені причепив планку, я трохи попідв'язувала, а з цієї сторони не причепив планки. Ну, треба згадати йому сьогодні, щоб сюди забив планку. Ну, поки що не дуже так і час він має, бо косовиця косить люцерну. Поїдемо сьогодні також на інший город. Напевно, буде перевертати люцерну. От така у нас цього року ситуація з огірками. Думала вже, що будемо без огірків, але слава Богу, зараз є вже в теплій грядці. Ну, а незабаром, дасть Бог, і інші поспінуть. Бо вже пізніше я ще посіяла Гектор і ще пізніше посіяла Фенікс. Я мало коли його сію, той Фенікс. Але цього року посіяла, посіяла на самому горбку. Так що навряд чи туди йому попаде яка вода. Ось такі огірочки, слава Богу. Казав чоловік, ще не вибирай. Ну, то що ж не вибирай, вони вже переростають. Він просто не бачив, що вони тут такі вже є. Вже навіть можна буде малосольних десь в якійсь баночці зробити. Слава Богу. Тільки треба, щоб зробив щось, щоб підв'язати трохи їх, щоб вони не кошматились, не лягали по землі. Дивіться, скільки зав'язі, якийсь хороший гібрид. Ну, деякі вже нав'язали, от вже з одного тільки кущика три огірочки маю.
Пройшла рядочок і стільки навибирала первістків, а ще в другому рядочку щось трохи буде. Так що якась маленька баночка буде. З цього краю трохи попідв'язувала. А тут ще бідні мої лілії. Треба таки витягнути сюди води відрами і полити. Деякий кущик добре врожайний. Ось такий першенький урожай з цієї невеликої теплої грядки. Ну, звичайно, були накриті рослинки агроволокном. А ці вже я сіяла у відкритому ґрунті. Це гібрид Гектор. Він ще навіть не цвіте. Тут також був посіяний Регал, але вони не зійшли, знову ж таки, завадили їм холода і дощова погода, видно, насіння пропало. Я потім пересіяла вже пізніше, значно пізніше, десь вже в кінці травня, посіяла Гектори. Вже часник треба вибирати. Ну, стрілковий ще не готовий, бо ще стрілка не розігнулася. А цей, що без стрілки, потрібно вже викопувати. Тут в мене кілька сортів, тут і нові сорти часнику є, і мої давні. А тут, напевно, я ще буду вертатися до цієї грядки в майбутньому. Посаджена цибуля, вирощена із розсади. Тут Кенді і Ексібішн. Ну, розсаду вирощувала я, висаджував на город чоловік, я не знаю, де Кенді, де Ексібішн. Можливо, коли вже буду вибирати, коли дозріє врожай, будемо бачити. Але для тих, хто ще не вирощував цибулю розсадним способом, запевняю, що це вже другий рік вирощую розсаду цибулі і висаджую потім. Ну, набагато дешевше, ніж купувати цибулю саджавку. І досить таки гарний врожай. Подивіться, які вже цибулинки. Не хочу виривати, шкода.
Бо вони ще тільки наростають, як бачите, таке зелене на них ще бадилля. А тут такий от невеличкий, посаджений найпізніше, фенікс. Тут і Фенікс Плюс, і ще якісь види феніксу. Я всі їх посіяла разом. І вийшло їх два коротеньких рядочки, але ж дуже треба дощу, бо поливати все нема в нас такої можливості. І такою ось щіточкою підростає льон. Ось таким сьогодні в мене видався ранок з першими огірочками. Бажаю всім вам доброго здоров'я, мирного дня і щедрих врожаїв усіх культур, які ви сіяли, садили і плекаєте. До зустрічі!